Вітаю! Про головні події останнього робочого дня тижня вже готова розповісти команда Першого Подільського. Тож далі про важливе у підсумковому випуску новин 8 серпня. Економічний ефект від діяльності Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури перевищив 1,5 мільярди гривень. Про це повідомили керівники структур під час брифінгу щодо підсумків діяльності НАБУ та САП за перше півріччя 2025 року. За цей період було відкрито 370 нових розслідувань. За словами керівників, результат хочуть подвоїти. Детальніше про те, у яких напрямках планують працювати структури у другому півріччі, пропоную послухати у прямій мові керівника Національного антикорупційного бюро Семена Кривоноса.
Ніхто не є недоторканим в цій країні. Найвища посадова особа в уряді була викрита на підозрі у корупції, пред'явлено повідомлення про підозру. І цим не обмежується, ви бачили, це і керівники злочинних організацій у різних верствах, і так само і в місцевому самоврядуванні, і в вищих ешелонах влади. Ми фокусуємося, як ми і говорили, багато разів повторювали, ми фокусуємося на організованій, на високопосадовій корупції, на злочинних організаціях, які здійснюють системне розкрадання бюджетних коштів і бюджетних ресурсів. Ми продовжуємо працювати, як я говорив, завдяки тому, що нам повернуто незалежність, ми будемо подвоювати наші результати, ми будемо задовольняти суспільний запит на справедливість.
У Кам'янці-Подільському провели в останню земну дорогу воїна Віктора Дудченка. Від грудня 2023 року рідні втратили зв'язок із оборонцем. Лише нещодавно їм повідомили, Віктор загинув під час виконання бойового завдання. Він до останнього подиху обороняв Україну. 7 серпня на щиті до рідних повернувся старший солдат Віктор Дудченко. Знайомі згадують, із дитинства він був щирим, добродушним, допитливим, сміливим, завжди готовим допомогти та відповідальним. Ніколи не давав обіцянок, яких не міг виконати. Любив життя, родину, друзів. Із 2014 року Віктор працював на підприємстві «Міськтепловоденергія».
Це молодий хлопець в розквіті сил, який міг би працювати. Він був молодим спеціалістом, дуже таким, хотів все знати, все вчився. Працював на нашій новій ТЕС. Був гарним хлопцем, гарним колегою, чуйним, послушним, все виконував, вчився, хотів вчитися, хотів працювати. І, на жаль, ця клята війна забирає найкращих.
У перші дні повномасштабного вторгнення одразу після зміни на підприємстві попрямував до військкомату та вступив до лав територіальної оборони.
Був дуже прекрасною людиною, гарним товаришем, спокійним, працьовитим, таким з сім'ї енергетиків. Він був життєрадісним, мріяв створити сім'ю, мріяв розбудовувати нашу державу, тому що бачив фактично себе на нашому підприємстві, тому що він пішов служити у Збройні сили, потім повернувся. У нього було велике майбутнє, тому що він був надзвичайно такий допитливий, винахідливий.
Згодом оборонець служив у 82-й окремій десантно-штурмовій Буковинській бригаді.
Він був дуже світлою людиною. Він завжди був попереду. Він навчався мінометній справі, яку до цього він не знав взагалі. Став прекрасним навідником. Він пройшов Суми, пройшов Куп'янськ, але потім, попавши в 82-гу бригаду, він, на жаль, загинув. Навіть були такі випадки, що дехто відказувався від того, щоб йти на позиції. Віктор не відмовився, сказав: я піду, тому що це мій обов'язок.
Зв'язок із Віктором обірвався у грудні 2023-го. Батьки жили надією побачити сина знову. Та, на жаль, не судилося. Воїн загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Захисника поховали на Алеї Слави на міському кладовищі Кам'янець-Подільського. Йому навіки 28. Мешканці Білогірської та Бережанської громад навколішках віддали шану захиснику. В останню земну дорогу проводжали оборонця Миколу Косюка. Військовий родом із села Водички. У перші дні повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України. Був справжнім патріотом, мужнім та справедливим. Понад 2 роки боронив батьківщину. За відданість військовому обов'язку Миколу нагородили відзнакою «Золотий хрест». 17 серпня 2024-го під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку отримав важкі травми. Лікарі майже рік боролися за життя захисника, та, на жаль, серце воїна не витримало. 5 серпня 2025-го Микола Косюк помер у віці 48 років. Зміни у порядку ведення військового обліку обговорили у Хмельницькій ОВА. Зустріч відбулася у рамках роботи регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу», ініційованої президентом України. Підприємцям акцентували на новому порядку ведення списку персонального військового обліку. Також нагадали про своєчасне інформування ТЦК та СП про прийняття військовозобов'язаних на роботу, а саме у межах 5 днів. 5 років невпинної допомоги та підтримки. У час війни, коли українці тікали із рідних домівок від агресії ворога, у тилових містах працівники Українського Червоного Хреста стали надійним плечем та допомагали із найнеобхіднішим. За ці 5 років напрацювали ключові напрямки, яких найбільше потребують мешканці регіону. Нині підсумовують вже втілене та формують плани на майбутнє.
Надійне плече для хмельничан та внутрішньо переміщених осіб. Із початком повномасштабного вторгнення робота Хмельницької обласної організації Українського Червоного Хреста кардинально змінилась. З'явилися нові напрямки, посилилась підтримка усіх, хто того потребує. Нині на звітньо-виборчій конференції підсумовують здобутки за 5 років.
Хмельниччина досягла тих результатів, на які ми навіть не сподівалися. Це маса напрямків, це досить високі результати, це гарне співробітництво з міжнародними партнерами. Тут у нас є і Данський Червоний Хрест, і Норвезький Червоний Хрест, який співпрацює з Хмельницькою обласною організацією. Це і досить сильні місцеві організації, це повне оновлення складу, омоложення, сплав досвіду і молодості. Тобто я насправді вважаю, що наразі Хмельниччина одна із найкращих організацій в Україні.
Пані Євгена вже 22 роки працює в Українському Червоному Хресті. Жінка родом із Кам'янця-Подільського. За ці роки вдалося допомогти чималій кількості кам'янчан. Жінка каже, останні 5 років стали найбільш результативними.
Зараз, особливо зараз, дуже багато допомоги надається, тому що я пам'ятаю, ми завжди надавали допомогу, ми відмічали багато свят, які потрібні було відмітити для людей і похилого віку, і багатодітних, і 1 червня до Дня захисту дітей. Але ми все то готовили самі, і не стільки було тої допомоги, як зараз, де ми маємо велику допомогу від обласної організації.
Надають як екстрену допомогу, так і довготривалу підтримку. Сотні тисяч людей, які того потребували, отримали необхідне.
Сумно тільки те, що рушійною силою, да, поштовхом для змін була війна. Але коли аналізуєш цифри, дивишся, скільки тисяч, десятки тисяч людей отримали психоемоційну підтримку, гуманітарну допомогу, отримали соціальні послуги від організації, то ці цифри вражають. Я дуже рада, що в мене є така сильна команда фахівців, професіоналів, волонтерів, які разом роблять дуже-дуже багато хороших справ.
Важливий компонент, завдяки якому вдається надавати підтримку – партнери. Іноземні та українські організації діють спільно, аби підтримувати потребуючих. Хмельницька обласна організація співпрацює із Товариством Червоного Хреста Норвегії та Данії.
We support at Norwegian Red Cross the Ukrainian people and the Ukrainian Red Cross already 3 years.
Ми співпрацюємо із Українським Червоним Хрестом, зокрема із Хмельницькою організацією, вже 3 роки.
It's been an honor to support not just Ukrainian people, but as well the Khmelnytsky Oblast.
Хочу виділити найважливіші проєкти. Вони пов'язані із реабілітацією і роботою із ветеранами. На мою думку, це вагома робота в Україні.
For us, all projects connected to health.
Вже понад 2 роки Хмельницька організація співпрацює із Центром заготівлі крові «Біофарма Плазма». За період роботи вдалося залучити близько 4 сотень донорів та популяризувати здачу крові серед хмельничан.
Передали завдяки цим донорам Товариству Червоного Хреста благодійну компенсацію більше 100 тисяч гривень. І сьогодні прийшли на цей захід вручити чергову благодійну компенсацію у розмірі 30 тисяч гривень як донат від наших донорів.
Головою Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України вдруге стала Надія Пилипчук. У наступні 5 років обіцяють нові ініціативи та ще більше підтримки подолян, аби кожен, хто того потребує, відчував турботу та надійне плече допомоги. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Заклад дошкільної освіти з'явиться у селі Нове Село Ярмолинецької селищної тергромади. Вже завершено розробку проектно-кошторисної документації. Будівлю планують побудувати площею 4 тисячі метрів квадратних. Тут зможуть навчатися 115 дітей. Заклад дошкільної освіти матиме ігрову зону, спортивний майданчик, буде обладнаний автономним опаленням, біологічною станцією очищення стічних вод, відеоспостереженням та LED-освітленням. Коли розпочнуть роботи, поки не оголошують. Рятувальники ліквідували 4 пожежі на Хмельниччині протягом минулої доби. У селищі Стара Синява та селі Криків Кам'янець-Подільського району палали господарчі споруди. Поза межами села Кадиївка Хмельницького району та села Голосків Кам'янець-Подільського району ДСНСівці ліквідовували загорання екосистеми. На щастя, у всіх випадках обійшлось без постраждалих. 7 серпня відзначають Міжнародний день офтальмології. Це свято доволі молоде, адже з'явилося воно у медичній спільноті з 2004 року. Найточніша діагностика зору можлива не лише завдяки професійним лікарям. Важливу роль відіграє і сучасне обладнання. Таке доступне і в Хмельницькому.
Найбільше інформації ми отримуємо про навколишній світ за допомогою зору. Аби очі залишалися здоровими, необхідно правильно харчуватись, прогулюватись на свіжому повітрі та обов'язково раз на рік проходити профілактичний огляд. Адже навіть недуги, що на перший погляд не пов'язані зі здатністю бачити, можуть суттєво вплинути на зір.
Найпоширенішими захворюваннями це є міопія, гіперметропія, астигматизми, більш такі рефракційні патології. Ми їх виявляємо і своєчасно направляємо на подальше лікування або оперативне втручання.
Нині у діагностуванні патологій на ранніх стадіях офтальмологам допомагає високоякісне обладнання. Один із найпопулярніших методів – оптична когерентна томографія. Вона дозволяє ретельно розглянути практично усі структури ока – рогівку, райдужку, кришталик, сітківку, зоровий нерв. Така максимальна деталізація відрізняє томографію від інших діагностичних тестів.
Ми зробили прям вагомий крок вперед, сама поліклініка в офтальмології. Ну і завдяки в основному цьому апарату, тому що цей апарат залишився уже єдиний, тільки у нас такого класу Тому що в Харкові його немає уже, а в державному закладі він один.
Під час дії воєнного стану військовослужбовці консультують безкоштовно та без направлення від сімейного лікаря у міській поліклініці Хмельницького. Для цього необхідно лише подзвонити на контактний номер.
До нас можна потрапити по електронному направленню на цей метод обстеження, але так як у нас військовий стан, ми безкоштовно, без направлень оглядаємо всіх військових.
Фахівці наголошують, якнайдовше зберегти зір здоровим можливо, піклуючись не тільки про очі, а й про весь організм в цілому.
Із 18 по 19 серпня у Хмельницькому вдруге відбудуться відкриті обласні змагання для ветеранів «Сила духу Поділля». Учасники змагатимуться у стрільбі з луку, кульовій стрільбі, веслуванні на тренажері, пауерліфтингу, легкій атлетиці, таєрфліпі, настільному тенісі та сидячому волейболі. Спортивний захід розрахований на адаптацію та відновлення наших захисників та захисниць. Участь візьмуть представники із різних куточків України. Таким останній робочий день побачила наша команда. Я ж нагадую вам про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби бути в курсі важливого. Бережіть себе та рідних. До зустрічі у підсумковому випуску новин тижня.